Так, у нас сьогодні довгоочікувана розпаковка з AliExpress. Ось така коробка, вона доволі важка. Я її чекав дуже довго. Зараз побачимо, що в ній. Файно запакована. Ось така. Як... Oh my God, дивіться, що то є. Знаєте, для чого це все? Зрозуміли? У мене є дуже класний ніж. Дамаська сталь. І щоб його не тупити і ніде об що не бити. Ось, будь ласка. Ще якийсь ніж сюди примкнути. Пожалуйста. Інтересно, це і буде тримати. О, та пожалуйста. І можна вращати, бачите? Також можна всередину запхнути. Вона дуже важка. Не перевернеш. Да, наверное, знімати треба буде трошки приловчитися. Просто так, от воно трошки нахиляється, але, в принципі, якщо різко це зробити, то нормас. Коротше. І поруч з моїми дощечками буде виглядати, мені здається, дуже суперово. Ось так воно буде виглядати. У мене була ось така, але вона не тримала, дуже слабкий магніт. А тут магнітик прям огонь. І, так сказати, в комплект моїм дошкам виглядає, мені здається, ну, класненько. Я задоволений.